Адміністрація Ленінського району влаштувала на День міста справжнє свято. На відкритому майданчику біля парку імені Ленінського комсомолу для мешканців району було чимало сюрпризів. Захід розпочався зі святкового концерту. Творчі колективи міста подарували всім присутнім вокальні та танцювальні номери.
Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый
Несподіванкою для глядачів стали циркові номери, які нікого не залишили байдужими. Привітати мешканців Ленінського району з Днем міста приїхав міський голова Юрій Гранатуров.
Поздравляю с праздником, уважаемые николаевцы! Пусть целый день в этом замечательном парке и здесь, на такой импровизированной концертной площадке, радуют вас наши коллективы, наши дети. Дорогие взрослые, нам есть для кого жить. Вон сколько их, смеющихся, радостных.
Окрім того, вихованці та керівники Ленінського будинку творчості дітей та юнацтва презентували виставку художніх робіт. Тут представили картини та вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Також для всіх охочих проводили творчі майстер-класи. Можна було опанувати техніку розпису по тканині, а також навчитися основам клаптикової мозаїки.
Мы режем лоскутики из нашей техники и втыкаем их э, не, не острым тупым предметом в пенопласт. Получаются такие шикарные картины.
День города должны ощутить все. Посмотрите, какие радостные лица, какая вот э, аура хорошая, сколько детей, сколько пожилых людей вышли подышать теплым осенним воздухом, погреться на солнышке, порадоваться.
Крім того, для дітей влаштували розважальну ігрову програму та пригостили солодкими подарунками.
Вот такая доброжелательная, хорошая обстановка свидетельствует о том, что не все так погано в нашому домі. С днем рождения, любимый город! И спасибо большое жителям Ленинского района за такое доброе, хорошее отношение к родному краю, Николаеву.
У цій пісні від душі побажання всі мої, хай радіють навкруги, миру, щастя всій землі. І наш щасливий день прийде, і мир на Україну він принесе. It's okay. Happy day.
Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.